Це було щось нове, тому що все ж таки була піднята авіація НАТО, це важливо, і це було зроблено вмить. Ми бачимо, що в спробі відбити цю атаку приймали участь і Італія, і Нідерланди, і сама ж Польща, і, мені здається, Німеччина там щось робила. Ну, тобто вони всі там гуртом позбиралися, пригнали купу літаків, все було дорого, красиво. З іншого боку, збили вони мало, це теж зрозуміло чому, тому що їх система П П О не, взагалі не підлаштована під такі дрони, тому що, наприклад, ті ж самі, ті ж самі оці герані, чи що воно там, шахеди так звані, їх ще бачать П П О, а інші оці обманки взагалі-то ні. І ми використовуємо більш дешеву зброю, ми використовуємо гепарди, в нас є, це артилерійські системи, звичайний кулемет, який оснащений невеликою там своєю радіолокацією, який прекрасно бачить ці маленькі дрони. Всі ці патріоти їх не бачать. І чому Польща вирішила так от задорого, значить, збивати всю, всю цю, всю, всю, весь цей метал, який летів, не зрозуміло. Але тим не менш, от вони зібралися, оце дуже добре.